Скоро виповниться три роки, відколи Україна перебуває у стані повномасштабної війни з Росією. Три роки. Як для війни, то це не так уже й мало. Навіть багато, дуже багато. Бо це не якийсь локальний конфлікт, а широкомасштабна війна, де задіяні майже усі види озброєнь, які існують на сьогоднішній день. Богу дякувати, окрім ядерної зброї. Ні, коли це все розпочиналося в дві тисячі чотирнадцятому році, ніхто не міг передбачити, що це буде тривати вже так довго. Це вже десять років. Ні, коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну дві тисячі двадцять другого року в лютому, що це буде три роки. Ніхто цього не знав і так як і зараз не знає, скільки це далі буде тривати, скільки це може продовжуватися, скільки люди можуть це витерпіти. Кожен підходить до цього з якимись своїми мірками. Влада з однією, суспільство, можливо, з якоюсь іншою. Я кажу можливо, бо ми живемо в країні, в якій влада не узгоджує власних дій з суспільством, і суспільство не, не надто має якісь важелі, за допомогою яких могло б впливати на цю владу. І у влади своє бачення, а у суспільства своє бачення цієї війни, уявлення про втрати, про ціну у нас різне. Київський міжнародний інститут соціології проводив опитування серед українців. Питання було сформульовано так: скільки ще часу ви готові терпіти війну? Ці опитування проводилися регулярно. У травні дві тисячі двадцять другого року людей, які готові були терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, було сімдесят один відсоток. У грудні дві тисячі двадцять третього року цих людей було сімдесят три відсотки, по суті однаковий відсоток. У лютому двадцять четвертого той самий результат сімдесят три відсотки. У жовтні двадцять четвертого року відсоток цей зменшився шістдесят три відсотки.
А грудень дві тисячі двадцять четвертого цей відсоток ще знизився до п'ятдесяти семи відсотків. На сьогодні п'ятдесят сім відсотків українців будуть терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Звісно, завжди виникає питання, кому потрібно, для чого потрібно, терпіти щоби що, терпіти до перемоги чи просто терпіти. Можливо, існують люди, котрі просто готові терпіти. Що б не відбувалося, вони будуть терпіти. Терплячість – це, можливо, у певних випадках і гарна риса, але загалом терплячість може свідчити про покірність. А однією покорою багато не досягнеш. За певних обставин це може допомогти вижити. Але за нинішніх обставин чи достатньо лише покірності, щоб вижити? Вижити в нинішніх умовах, коли Путін прагне знищити все українське, українство як таке. Звісно, ті українці, котрі готові терпіти, вони готові терпіти війну, очевидно, з тих міркувань, що влада робить все необхідне для того, щоб цю війну виграти, і що ця війна дійсно захищає інтереси українців. І ці люди покладають надії на владу, що вона забезпечить перемогу і що в цій війні влада відстоює інтереси українців, а не якісь власні інтереси. Бачимо, що оце терпіти скільки завгодно в різний час відсоток різний. Так що, якщо, можливо, вчора люди були готові терпіти, то завтра вже ця готовність може зникнути, бо люди приймають рішення і відповідають, виходячи з певних обставин, в яких вони на сьогодні перебувають. Найстабільніший відсоток, здається, людей тих, котрі готові терпіти війну якийсь недовгий час, декілька місяців. Проводилися також опитування щодо того, скільки людей готові поступитися територією. Виявляється, що п'ятдесят один відсоток українців На грудень двадцять четвертого року проти будь-яких територіальних поступок задля початку мирних переговорів. Питання було сформульовано так. Яким з цих тверджень щодо можливих компромісів для досягнення миру з Росією ви згодні у більшій мірі? І перше, перший пункт. Для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності Україна може відмовитися від деяких своїх територій. І якщо у травні дві тисячі двадцять другого року це було десять відсотків, які вважали, що задля миру можна поступитися територіями, то у грудні двадцять четвертого такий відсоток уже зріс до тридцяти восьми відсотків. А другий пункт. За жодних обставин Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. У травні двадцять другого року такий відсоток був вісімдесят два відсотки, а в грудні двадцять четвертого року цей відсоток знизився до п'ятдесяти одного. Все ще більшість із опитуваних українців готові терпіти війну і не готові будь-чим поступатися перед агресором. Завжди виникає питання, наскільки ми можемо довіряти цим опитуванням, наскільки вони є об'єктивними і чи не є це способом маніпуляції людською свідомістю. Зрештою, кожен з вас може провести власне опитування, хоч серед своїх знайомих, або ж просто стати на вулиці і пересвідчитися. Загалом нам доводиться вибирати, чи будемо ми довіряти нашій владі, нашим союзникам, взагалі, чи будемо довіряти один одному. Завжди є певні ризики. Довіра, вона повинна базуватися не лише на якомусь чутті, а на певних фактах, які б привносили у наш вибір бодай якийсь елемент об'єктивності. Якщо ми наразі не даємо самостійно ворогу ради, ми мусимо довіряти своїм союзникам і покладатися на них. І ми мусимо довіряти один одному задля того, щоб бути цілісними і єдиними у своєму бажанні перемогти Росію, назавжди розквитатися з нею, назавжди відбити у неї бажання претендувати на будь-що українське. Бог нам в поміч.